Враження про захід, який носить цілком благородну мету, може зіпсувати його абсолютно невиправдана пафосність. У день пам'яті жертв Голодомору, у день, коли на Волині офіційно оголосили про загибель на фронті трьох земляків, у день, коли у Луцьку у соборі відспівали двох військовослужбовців, у заміському ресторані організували благодійний вечір. На заході були зірки, алкоголь, смачна їжа і веселощі. Благо, що не було танців, хоча тут стверджувати не беремося.
Поважні пани та пані, гарно зодягнуті, зібралися 25 листопада у далеко недешевому заміському ресторані гості. Вони ласують вишуканими стравами і напоями, в тому числі алкогольними. У залі панує атмосфера свята.
Великий зірковий концерт-аукціон «Плюс Плюс». Початок о 17:00. Приходь та доєднуйся до збору коштів на потреби 100-ї Луцької бригади ТРО.
Виявляється, що той пишний празник, то благодійний захід. Ведучим цього всього дійства був сам Андрій Джеджула. Благодійників, судячи з анонсу, розважало чимало зірок. Серед присутніх у залі були Іван Крулько, народний депутат України від «Батьківщини». На сцені його колега по партії, депутат Волинської обласної ради, а віднедавна і військовослужбовець Андрій Козюра.
Тим, що ви повинні віддавати, якщо ви знаходитесь. І продемонструйте свою патріотичну позицію не тільки вдіваючи вишиванку, співаючи гімн або віддаючи шану воїнам.
Депутат облради Андрій Козюра, попри службу у війську, встигає брати участь у подібних благодійних заходах, бувати на партійних зборах, приходити на сесії міської ради. От би всім військовим такий вільний графік. До слова, ще років 7 тому чоловік не надто рвався на фронт. Ось так пояснював журналістам, чому не йде до армії.
У мене є хвороба, і з 2001 року в мене якби я ніколи не проходив військової підготовки. Я не можу, тому що я батько все-таки двох дітей. Більше того, ну, ми очікуємо третю дитину.
На благодійному заході 25 листопада, до слова, було чимало дужих чоловіків у цивільному, які, певно, могли б допомогти війську не лише коштами. Зазначається, що на цьому заході зібрали гроші на дрони. Прекрасно. Питання, чи могли б це зробити без пафосу і веселощів, просто дати кошти на ЗСУ. Певно, могли, але чомусь для того, аби допомогти, треба зібрати тусовку під час війни. До слова, того дня, 25 листопада, українці вшановували жертв Голодомору. Громади Волині цього ж дня офіційно повідомили про загибель трьох земляків. А у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали двох військовослужбовців. Цього ж дня на Volyn приїхала і місія на щиті.
Я правильно зрозумів? 169.
160.
Это квартира, в которой я вырос.
Сережа! Давай ще тисяч. 106 тисяч раз! Давайте 107, там типу вже там Європа. Якщо 100 відняти, то 6-9 дуже непогана цифра, якщо всі дівчата розуміють, про що я.
Марія Петручик для новин на часі.